2 роки тому в мене відпало волосся. З тих пір я почала його відновлювати, відрощувати, підбирати догляд. Я змінила навіть наволочки, і найважливіше, я перестала робити будь-що, що може йому нашкодити. І моє волосся в досить хорошому стані, але після літа, сонця, хлорки воно все ж трохи змучене. Тому, надивившись тіктоків, начитавшись відгуків, я замовила собі біотин від Perla Helsa для покращення його стану. Він прибирає сухість волосся, тим самим його пухнастість, укріплює його, за рахунок чого волосся не ламається і швидше росте, а також зменшує кількість його випадіння. Бо знаєте, коли воно довге, навіть коли невелика кількість випадає, то все одно здається, ніби там пучок виліз. А з біотином ця кількість зовсім зменшилась і вже не виглядає так страшно. Щойно ви бачили моє до. Хороше, проте, як я і сказала, трохи пошкоджене волосся. 30 днів старанно за інструкцією п'ю вітамінки і дивимось на моє після. Волосся стало більш насиченим, блискучим, зменшилась пухнастість, воно, знаєте, таке розсипчате і пружне. Нагадую, що так виглядало моє до, і, як на мене, результат досить хороший. І знаєте, зазвичай досить складно показати результат на волосі, яке одразу в класному стані, а тут його видно.